Верховна Рада скасувала літній час в Україні. Тобто у жовтні ми переведемо годинникові стрілки востаннє, після чого взагалі відмовимося від цієї практики. В першу чергу це політичне рішення. Схід та захід України, які живуть у різних часових поясах, відтепер перейшли на спільний зимовий час. Між тим влада наполягає на економічній доцільності відмови від літнього часу. Видання «УНІАН» вирішило розібратися, що чекає в такому разі на економіку і як це вплине на пересічних українців. Докладніше далі. Україна запровадила зміну часу дев'яносто шостого року, через шість років після того, як скасувала цей пережиток радянської доби. Нагадаємо, в ес ер ес ер запровадили часову реформу у вісімдесят першому році. За радянських часів вважалося, що стрілки годинників необхідно переводити для кращої продуктивності виробництва. Але все виходило навпаки. По-перше, переведення стрілок порушувало біоритми людей, що призводило до стресів. У першу чергу у зоні ризику опинились люди з нервовими розладами та серцево-судинними захворюваннями. Також у перші тижні після переходу на новий час у людей виникають проблеми з адаптацією, а людина, яка погано відпочила, не може бути ефективною та продуктивною. Тому це впливає на виробничі процеси. І без зміни часу українців вистачає стресів. Триває війна, міста атакують ракетами, щодня відключення світла. По-друге, продуктивність народного господарства зменшувалася й без стресів у робітників. Справа в тому, що споживання електроенергії має свої пікові години влітку та взимку. І це не той самий час, який ми виграємо за рахунок переведення годинників. Так, день зранку та ввечері зсунувся. Проте сам відрізок активності людини протягом дня залишився тим самим, як і піки споживання протягом доби. А саме це ключовий фактор для економії. У свою чергу, Академія наук Вищої школи закликала президента Володимира Зеленського ветувати цей законопроєкт, тому що з його ухваленням Україна приєднається до таких, м'яко кажучи, недружніх країн, як Росія, Білорусь і Китай. Наразі вони теж відмовилися від використання літнього часу. До того ж, після переходу на зимовий час наприкінці червня у деяких регіонах світатиме о третій ранку, а сутенітиме о восьмій вечора. А тому світло витрачатиметься марно, через що зростуть витрати на електрику у вечірні години навесні, влітку та восени. А це складно назвати ефективним рішенням в умовах постійних відключень електроенергії. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.